Ну, відкриття наразі дуже такі прикольні. Прикольні. Якщо я комусь щось дістало, то це файно. Файні герої. Маємо 68 червоних, лопаємося. Давайте з першої десятки і людина просто... Ні, <laughs> не з першої десятки. Добре. Добре, добре. Якщо хтось хоче потім відкрити ще сині, то напишете. Але спочатку я лопаю всім червоні, бо люди чекають і всі, знаєте, вже ручки чешуться. Ходи сюди, чи ти кричиш. Ну, давай, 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 давай. Алістер. Ну, Алістер це не лорд, новий. Не знаю, чи він тобі потрібний. Тобто, якщо не зроблений на аккаунті Семрах. Зараз я подивлюсь, чи Семрах зроблений. Якщо не зроблений Семрах, то це нормально, але хочеться лорда, блін. Ну, та ори, ори, а що я тобі зроблю? Давайте ще якогось лорда людині, хай тішиться, хай буде в хорошому настрої і все. Що це? Це щось? Це щось? Да, це щось. Круто, жирно, давай. Що хочеш? Влад, що хотів? Треба транслювати завчасно свої ці бажання. Блін, я, походу, всім реально іміретів дістану, крім себе. Ну, йо-майо, ну що тут таке має бути? Дивіться, тупо, я не дістала тільки на аккаунті Назара нічого. Ти серйозно? Ходи сюди. Гретель. Я не дістала тільки на аккаунті Назара нічого, получається. Всім іншим, получається, я дістала іміретів, да? <laughs> Іміретів, вальдеронів, юварів. Ще Претус сьогодні не падав. Де ще Претуса комусь я тут. Що це буде? Туда його, блін. Вітаю, новий. Ого-го-го-го-го! Та ти що, блін, народ, я в шоці, а! Йоп твою мать. Ви таке бачили? Охуєть. Я такого ще не бачила. Я такого ще не бачила, народ, дивіться. Теж пише новий, дивіться. Що я тобі скажу? Ти ще й якусь ачівку получив за напевно, блін, зараз ще щось дістану. Ще щось дістала. Йо-моє, давайте третього імірета, людина падає в обморок, його відкачують. <laughs> Блядь. Йоп твою мать.
Коротше, ти поняв, да? Як я там казала Сергію, чи кому я казала, обожнювати мене маєш, йоб твою мать, та ти... <laughs> Святі японські боги. Моя рука нагладжена котиками. Кіт лежав, в груди мені втикався і руку гладив головою, яку я мишку нажимаю вашу. Маєте обожнювати пані Ірину просто, блін, мега космічно. Заходите зразу лайк, жмете і так далі, блін. Ви бачите, як я відкриваю людям? Курва, чого я собі так не відкриваю? <laughs> Чого мені так не падало, не знаю. Люди, давайте я тако швиденько туди-сюди, бо ну реально, блін. Бачите, удача просто 3 леги в цій десятці. Там, тобто, я йому вже дістала 3 Імірета, Вальдерона і Алістера. Я не знаю, блін, давай, любимчик фортуни. Я тобі зараз ще подивлюсь на ті ачівки всі. Я в ахуї просто, сижу в ахуї. Фу, блядь, мені треба в душ після такого. Він там сам, певне, блін, в шоках сидить просто людину там. Ти тримаєшся, все нормально? Гретель, ходи назад. Ходи, бо я не знаю, він, походу, забрав всю удачу з наступних аккаунтів собі. То мої імірети мали бути, віддай іміретів. Хоч одного, віддай хоч одного імірета, будь нормальний. <laughs> Піздець, піздець, я в шоці. Боже, я не можу стримувати свої емоції. Мені хочеться покричати, покричати. Ні, я щиро рада за тебе. Якщо чесно, я щиро рада. Це дуже жирно. Я такого ще не бачила, щоб я дістала буквально, якщо дивитися по крутках, в тебе в таймері 10 круток, в тебе випало 6 легендарок. Зараз я вам навіть то покажу. Чого я кажу в таймері 10 круток, бо там воно падало знизу і наступну десятку воно знову випало. Зараз ми подивимось, коротше. Йоп твою мать, блядь, я такого ще не бачила. Ви поняли, да? Ви поняли? Ви всі мене маєте обожнювати. І ви не кажіть, що я то говорю незаслужено. Заслужено, блін. То є за що мене любити. Вам теж. <sighs> Чекайте, в мене всплеск якісь такі емоції, що я в ахуях сижу просто. Я ще такого, блядь, не бачила. Я не знаю. Я не знаю, як там америкоси відкриваються зараз. Типу, дивимось на його призив. Просто дивимось і офігіваємо. Дивіться, да? Чекай, де то? Вот, дивіться. Людина раз. Якщо рахувати від цього імірета, да? Імірет, тройка, імірет, імірет. Дивіться, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто, якщо би це була одна десятка, тут, по ідеї, би було 5 лег. Якщо би звідси, типа, до це було одна десятка. Бачите, 3 героя, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я такого, блядь, ще не бачила, я вам чесно кажу, я не знаю. Я кажу, він не має обожнювати просто після цього. Коротше, круто, класно, я задоволена. Я задоволена, дуже задоволена.